Що насправді означає бути щасливим у дві тисячі двадцять шостому році? Привіт, мене звати Ніна і це канал «Думати вголос». Я довго думала, чи можна взагалі в двадцять шостому році говорити про щастя. Бо здається, що це слово або дуже знецінили, або взагалі перетворили в продукт. Сьогодні щастя виглядає красиво, його можна купити, показати, змонтувати, викласти, але відчуття щастя чомусь не стало більше. Мені здається, що ми живемо в часи, коли щастя плутають з зовнішніми ознаками. Успіхом, свободою, реалізацією, швидкістю життя. Якщо ти не встигаєш, ніби випадаєш із цього життя. І є ще одна річ, яку я дуже часто помічаю в дві тисячі двадцять шостому. Це те, що сьогодні бути щасливим якось незручно. Ти маєш бути сильним, усвідомленим, вдячним, а втома, сум, розгубленість ніби не вписуються взагалі в цю картинку. І в якийсь момент я зловила себе на питанні, а що для мене особисто означає бути щасливою? Відповідь виявилась неочевидною. Я відчуваю себе щасливою не тоді, коли в мене ідеальний день, як ось сьогодні, сонечко, в лютому місяці, у мене скоро день народження, я йду зараз на свою улюблену роботу, всі здорові, все добре. Для мене все ж щастя – це коли я ставлю собі ціль і доходжу до неї, навіть маленьку ціль, навіть якусь не ідеальну, навіть якщо я роблю це повільно, але я доходжу до своєї цілі. У ці моменти з'являється не ейфорія, а спокій. Просто з'являється відчуття, що я живу це життя, а не існую, а не просто реагую на якісь обставини. І особисто для мене цілі – це не про досягнення їх відразу, а взагалі про те, щоб робити якісь кроки, так, ідучи до них. Коли ти відчуваєш оцей рух, коли відчуваєш цей сенс того, що робиш щодня. Погодьтесь, коли є ціль, ти просто знаєш, ради чого ти прокидаєшся зранку. І навіть в часи, коли навколо розруха, все просто погано, але у тебе є цей сенс, щоб прокидатися і рухатись далі, це дуже допомагає. І це дійсно робить тебе щасливішим. Особисто в мене саме так. Хоча, чесно кажучи, у постійне щастя я, звичайно ж, не вірю. Не вірю, що існує просто безмежне, щоденне, щохвилинне, щосекундне щастя в усьому, що твоє життя ідеальне. Ні, я в це не вірю, воно не ідеальне, і в житті бувають різні моменти. Але я вірю в те, що є такі моменти, коли відчуваєш, я на своєму шляху. І якщо сказати про себе, то Коли почалась повномасштабна, мені здавалося, що я просто взагалі втратила якийсь сенс цього життя, тому що все, що я будувала до, просто в один момент розрушилось. Але з часом я знайшла інший сенс, і цей сенс надихнув мене на життя. Без цього б я просто б не хотіла б навіть продовжувати якось, ну, жити це життя. Мені просто був такий момент з півроку, що мені просто не хотілося ні вставати, ну просто прокидаєшся і чекаєш, щоб уже знову лягати спати, і цей день закінчився. І саме відеозйомка, те, що я почала це більш глибше вивчати, втілювати в життя, робити зйомки, мені подобались мої результати, я почала цим більш активно займатися, і саме це мене повернуло в те, щоб знову жити, знову фантазувати, мріяти і втілювати ці мрії у життя. Тому я завжди кажу, що краще спробувати, чим не спробувати і жалкувати. І в мене було насправді багато спроб, які я просто з часом завершила, як невдалі, як непотрібні, як нецікаві. І абсолютно не жалію про те, що спробувала. Тому що на той момент мені це було цікаво, я хотіла. І хоч я втратила якийсь, якийсь час на це, а саме ще, <laughs> що немало важливо, це гроші, а та все ж це мій досвід, який залишиться зі мною на все життя. Сьогодні я там, де я хотіла бути, але це тільки початок того шляху. Цікаво, що для тебе означає в дві тисячі двадцять шостому році бути щасливим? Це не тільки про достаток, це не тільки про те, щоб всі були здорові, а от саме про твоє особисте, те, що змушує тебе пробуджуватися щодня. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на мій канал «Думати вголос».